Болгарський перець та гострий червоний вибирає на городі жителька Лука-Мелешківської громади Ірина Мельник. Суспільному розповідає, з цих овочів робитиме лечо для українських захисників.
Це перчичка гостренька, а це солодкий перець. А ще у нас в теплиці ще помідори вирощуються. Огірочки вже закінчуються.
Консервацію для бійців Ірині допомагають заготовляти дві подруги.
Зараз ріжемо перчик. Цибуля, часничок вже готові. Порція там на п'ять кілограм. У нас хазяйка, вона керує, ми її заготовляємо.
Тетяна каже, допомагати приходить щодня.
Щоб воно скоріше закінчилася війна, треба донатити, треба допомагати, треба щось робити. Сидіти нема як.
Окрім лечо для захисників, лукамелешківські господині закручують і салати з огірків та баклажанну ікру.
Сюди входять помідори, цибуля, часник, гіркий перець, солодкий перець і баклажани. В основному саме більша кількість баклажанів. Все обжарується, перемелюється на м'ясорубку і тушиться до готовності. Вже ми зробили більше п'ятдесят літрів баклажаної ікри хлопцям. Цей рік зародили, дуже гарний врожай. Мусимо переробляти все, що на городі треба переробити. Вчора ще вибрали відро огірків, зробили отаке з кукурузою, з огірками, з перчиком. Дуже смачний салат.
Ірина каже, консервацію роблять на замовлення військових, враховують їхні побажання.
Ми навіть таку аджику робимо чисто перчиця і часник. Без помідор, там взагалі воно таке термоядерне. І вони таке їдять.
Далі Ірина Мельник веде Суспільне до погріба. Тут теж консервація та квашення для зе ес у.
Все, що складене в ящиках, це все поїде на фронт до військових. Квасоля, кабачки гострі, кабачкова ікра, кабачки з кількою, баклажани асорті, борщова заправка, паштет, помідори, огірки. Ось такі помідорки у власному соку закриті в томатному соусі.
Волонтерить, каже Ірина, аби бути ближчими до сина та чоловіка. Обоє зараз на фронті. Один захищає Україну на Херсонському напрямку розвідником, інший на лінії розмежування з окупантами на Донеччині.
Чоловік в мене військовослужбовець. Він з дві тисячі першого року вже був на пенсії на військовій. І отак почалося АТО, вирішив повернутися до Збройних сил. А син з чотирнадцятого року, починаючи з Майдана, він теж був військовим. І з першого дня війни на війні.
У сина, розповідає Ірина, є дві почесні відзнаки «Золотий хрест» від Валерія Залужного. Вони виборюють для нас незалежність там, ми ж вдома готуємо для них провізію, аби стало сили бити ворога, каже.
Вони всі наші, всі рідні, і ми маємо допомогти абсолютно всім, хто звертається за допомогою, хто їде хоч чим-небудь, хоч добрим словом, хоч посилочкою, хоч смаколиком.
Взагалі, діти це таке, вони всі наші діти.
Консервацію військовим господині передають через волонтерів. Сьогодні по неї приїхав Михайло Гулько. Наразі бере ящик півлітрових банок із консервованою квасолею. Це, каже, до сухих борщів.
На сьогоднішній день закрутка – це саме дороге для солдата. Чому? Тому що воно зберігається набагато довше, скучають за солдати за домашньою їдою. Ну і те, що це роблять золоті руки наші дівчата Іра, Леся, Таїса, Таня, Оля, Галя.
Оля, Валя.
Так що все буде добре і ми переможемо.
Працювати задля перемоги України і якнайшвидшого повернення рідних додому, каже Ірина, вони не втомляться. Головне, аби вистачило городини, а ще банок та кришок. Їх наразі не вистачає, тож, якщо хтось має бажання поділитися овочами та тарою, будуть вдячні. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.